Привіт! Я Олена, і я ілюстратор з України. І я дуже люблю малювати чоловіків. І саме тому до чотирнадцятого жовтня, до Дня захисників та захисниць України, до Дня українського козацтва, я намалювала ось цього чудового козачка, який нібито всім своїм виглядом каже: «Вали, Ванька, звідси, поки ноги є». А також саме з цією ілюстрацією я запустила свій перший челендж Draw This in Your Style. І я запрошую вас намалювати цього козачка у своєму стилі і позмагатись за невеличкий приз. Але про це докладніше у кінці відео, а зараз я хочу звернутися до тих, хто подумав: я би долучився, але бляха, я ж не вмію малювати чоловіків. На жаль, так, дуже часто ситуація, коли художник або художниця вже навчились добре стилізувати жінок та дівчаток, але чоловіки виходять ще недостатньо мужними. І я вас чудово розумію, тому що сама була у такому становищі, тому я спеціально для вас зібрала зі свого досвіду п'ять порад, як малювати більш мужніх та брутальних чоловіків. І хочу зазначити, що ці поради вони стосуються більше, напевно, стилізованої ілюстрації, а не реалістичної. Тож, поїхали! Перша порада дуже очевидна – це анатомія. Я не знаю, знаєте ви чи не знаєте, але анатомія чоловіків та жінок має свої відмінності, і я зараз не тільки про статеві органи. Основні відмінності вони стосуються побудови скелета. Наприклад, у чоловіків більш об'ємний череп за рахунок виступаючої надбрівної дуги, виразного горба на потилиці та масивної квадратної щелепи. У жінок лоб більше прямий, а щелепа загострена. У чоловіків більш розмашистий плечовий пояс та ширша грудна клітина. Таз у чоловіків вужчий, тому що їм пощастило, народжують замість них жінки. Власне, за рахунок цього нахил стегна у жінки більший, ніж у чоловіка. Ще коли я вчилась у виші, і ми малювали на графіці стилізованих чоловічків, то нам казали, що у чоловіків співвідношення тулубу і ніг воно різне. Тобто у чоловіків ноги довші, а тулуб коротший. А вже ж кожна людина, вона неповторна і унікальна і не завжди вписується у ці якісь рамки, але вони притаманні більшості з людей. Друга порада – це форми, лінії та силует. Форми, лінії та силует – це дуже потужні інструменти побудови образа персонажа. Якщо взяти так узагальнено, то чоловіків можна малювати більш прямими лініями та прямокутними формами, а жінок більш плавними лініями та округлими формами. Так, це може зараз звучати дещо зверхньо і навіть дещо сексистськи, але е, Ці штуки, вони працюють на такому, на самому примітивному рівні сприйняття. І коли ви тільки вчитесь малювати персонажів різної статі, ці методи в лоб, ось такі прості, такі в лоб-в лоб, вони вам можуть і справді допомогти створити впізнавані образи. А потім, коли ви вже попрактикуєтесь, то ви зможете малювати собі і круглих чоловіків, і квадратних жіночок. Порада третя. Не малюйте мі-мі-мі, збільшені очі та збільшену голову. Якщо ми хочемо намалювати справді мужнього і навіть брутального чоловіка, то, напевно, треба відмовитись від ось цих е, прийомів стилізації, коли ми збільшуємо очі персонажу та збільшуємо йому голову. Це дуже милі пропорції, але вони дитячі, вони не сприяють тому, щоб образ був мужнім. Насправді, іноді достатньо просто зменшити голову персонажу, навіть якось неприродньо зменшити, щоб він став більш мужним. У нього тоді і плечі більш ширші здаються, і автоматично якось це сприймається як мужність. А вже ж, якщо є якась книжка, яку ви малюєте, дитяча, і там всі персонажі це такі головастики з великими очима, то тоді і чоловіків треба малювати таким самим чином. Але просто ну, не чекайте високого рівню маскулінності від цих чоловіків. Вони скоріше, скоріше будуть як дорослі хлопчики. І це непогано, ні, це має місце бути. Просто якщо ви хочете намалювати чоловіка мужнього, то це трошки не ваш шлях. Порада четверта. Не гоніться одразу за повноцінною роботою, добряче попрацюйте зі скетчем. Насправді, приділіть багато часу тому, щоб поскетчити, пошукати форми, пошукати пропорції, погратися з цим персонажем, а вже потім переходьте до варіантів якоїсь фіналізації. Ця порада буде особливо слушною ілюстраторам-початківцям, які ще не мають свого якогось стилю і напрацьованого арсеналу прийомів. Намалюйте собі скетчів у своє задоволення, а потім вже шукайте варіанти втілення цих скетчів. І саме тому на мій Draw This in Your Style я приймаю і скетчі, і готові роботи, і всі будуть однаково змагатися за приз. Остання порада. Обирайте референс життя та орієнтуйтесь на реальну людину. Я зараз вам відкрию велику таємницю, а потім дам дуже дивну пораду. Таємниця в тому, що я почала нормально якось притомно малювати чоловіків тільки тоді, коли зустріла свого майбутнього чоловіка. І всі вони спочатку були схожі на нього, всі чоловіки, яких я малювала. Саме такі мужички у мене виходили найкраще. Ну і насправді і зараз я дуже люблю малювати таких кремезних дядьок, З широкими плечима, волохатих таких, з квадратною щелепою, довгим волоссям чорним і сережкою у одному вусі. А тепер та сама дивна порада. Озирніться навколо себе та пошукайте чоловіка, який вам подобається як людина, який вам цікавий. Сексуальна зацікавленість, вона не обов'язкова, але вона може додати свої плюс десять до натхненності. Спробуйте намалювати та стилізувати саме цього чоловіка, і тоді шанси на успіх, на класного персонажа стають вищими, тому що найкраще ми малюємо те, що любимо. Ось такі поради з мого досвіду я можу дати тим, хто хоче навчитись малювати більш мужних чоловіків. І ще хочу зазначити, що не обов'язково використовувати всі ці прийоми водночас. Наприклад, ось цей чудовий фей. Він достатньо мімімішний, з великими очима, намальован плавними лініями та округлими формами. ве те еф, скажете ви. Але ви не назвете його жінкою, тому що, по-перше, він має широченні плечі та масивну щелепу. А по-друге, він весь волохатий. Груди, пахви, ноги і нарешті еротична триденна щетина на обличчі. Цих ознак виявилось більш ніж достатньо для створення мужнього, але милого персонажа. Тому, коли у вас чоловік недостатньо чоловік на малюнку, просто пройдіться по цим порадам, як по чек-листу, і подумайте, які з них можна застосувати. А тепер щодо мого челенджу Draw This in Your Style. Щоб долучитись, намалюйте цього козачка у своєму стилі і поширте за тегом «Намалюй Draw This in Your Style» до двадцять восьмого жовтня. І у вас буде шанс виграти подаруночок. Тег ви бачите на екрані. Спонсорів у мене немає, але приз є. Календарик настрою з моїми ілюстраціями. Відправка виключно по Україні новою або Укрпоштою. Як я вже казала, приймаються і скетчі, і готові роботи. Найцікавіші роботи я покажу у відео, яке вийде вже після двадцять восьмого жовтня. Я ще раз вітаю вас і з нетерпінням чекаю ваші роботи. Дякуємо З С У, що можемо взагалі хоч щось робити і малювати, і тримаємось. Обіймаю вас.